Так, всім привіт! Це гайд, як знайти нашу майстерню. Її знаходять без проблем, але вирішив записати коротке відео, як знайти її буде легше всього. Це ми рухаємось по вулиці Північна, точніше, це у нас вулиця Прирічна, кінець. Північна зараз буде після депо. Ось далі тролейбусне депо. І ми рухаємось вперед. Так, зліва ми проїжджаємо тут депо та кільце. І пішла вулиця, а якщо прямо по кільцю поїхати, пішла вулиця Північна. Так, направо дорога вниз це на Африку, на пляж. А ми заїжджаємо ось сюди. Повертаємо наліво. І ось лежать поки що покришки. Ось ми приїхали. Всім гарного дня.